Sasha і флейта Діброви. На світанку промінь міського маяка розчісував туман, а піщаний компас малював на пісочній мапі темно-зелене коло. Картограф приніс мапу лісового маєтку, на ній великий силует між дубами. Час провідати ілліджерів. Sasha перевірив Elytra, феєрверки для старту і запас факелів. Політ над темним лісом був як ковзання по хвилях листя. Sasha приземлився за пагорбом, поставив ліжко на випадок невдачі, обніс периметр факелами і піднявся на дах маєтку. Зі схованого люка він спустив водяну ширму, запасний вихід, і тихо прочинив перші двері. Коридори зустріли жерлами темряви. Кімната з квітами, бібліотека, дерев'яна статуя, що дивиться вбік. Першим накинувся Vindicator. Сокира спалахнула, та щит прийняв удар. Розворот, короткий ривок і тиша. Далі головна зала. Дзвінкий свист, і з-за столу підвівся евокер. Під стелею закружляли вексі. Спочатку чаклун. Sasha кинув сніжку, щоб збити закляття, і рвонув уперед. Два удари мечем, ковток зілля сили, смарагди розкотилися по підлозі, а в руці тепліше засвітився тотем безсмертя. У дальньому крилі він почув тоненьке дзянькання, ніби скло спілало. За гратами під сходами тремтіли сині духмяні вогники, маленькі помічники, що тягнулися до нотного блоку в куті. Sasha поставив нотний блок, вдарив по ньому, і вогники щасливо занотували ритм. «Гей, друзі, допоможете?» Він кинув їм важель та факели, вогники підхопили речі, поплили у вузьку нішу і синхронно поклали важелі на полички. Десь клацнуло, потайні двері відійшли. У секретній кімнаті дубовий п'єдестал, а на ньому мідно-аметистова трубка з різьбленим листям. Коли Sasha торкнувся, трубка видала м'який дерев'яний звук, і вогники під стелею вишикувалися у хвилю. «Флейта Діброви», – усміхнувся він. «Це керує їхнім строєм». Варто було зіграти короткий мотив, і помічники несли факели вздовж стін, позначаючи шлях, або складали знайдені речі біля нотного блоку. Зал з чорним вогненим килимом виявився пасткою. Другий евокер випустив зграю вексів. Sasha піднявся на балку, дав їм збитися у одне коло, стрибнув і вдарив булавою вітру. Хвиля розсікла повітря, змусивши духів розсипатися на іскри. Ще мить, і зал затих. Коли маєток вилизав останні тіні, Sasha повернувся до кліток. Нотний блок заграв, і маленькі друзі попливли за ним під дах крізь водяну ширму на свіже повітря. Над лісом здійнявся легкий хор, мерехтливі сліди тянулися за ним, поки він летів додому.
У місті сяючого світла з'явився зал нот. Під скляним куполом стоять нотні блоки, а між ними флейта Діброви. Коли вона звучить, помічники синхронно сортують ресурси і запалюють вечірні ліхтарі вздовж набережної. А тотем безсмертя Sasha поставив у музеї пригод поряд із маяком порожнечі. В академії він відкрив семінар «Тактика маєтку». Як читати кімнати, кого прибирати першим, як працювати з вексами, як перетворювати нотні блоки на мову співпраці. «Ліс має свій ритм», – сказав Sasha. «Якщо ти граєш чесно, ліс підспівує».